Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свою схему підживлення троянд на весь рік. Частково я вже розповідала до першого цвітіння, не всі бачили, тому повторюся. Думаю, всім буде цікаво. Перше – це правила, які ми використовуємо при підживленні. Перше – це годуємо наші рослини всі лише по вологій землі. Ніяких підживлень в розчиненому виді. От ми зараз я полью, воно там все одно з водою. Ні. Тільки якщо земля волога. Хай вона буде не мокра, а саме трохи волога. Тобто не було спеки, не було повної, щоб троянди, коріння троянди і, або іншої рослини не попеклися. Обов'язково, якщо у вас спека, пролили і лише на наступний день підживлюємо. Далі правила, дуже багато запитань буває, чи розчиняти добрива, чи підсипати добрива. Не всі добрива можна підсипати. От, наприклад, монофосфат калію, який я дуже полюбляю, його лише розчиняємо. Чому? Тому що якщо його просто підсипати, рослина його майже не отримає, він дуже швидко вимивається із землі. Його найкраще розвести. Його можна і по листу, і під корінь, але його найкраще розвести. Як зрозуміти, які добрива треба розводити, які добрива підсипати? Теж така народна мудрість. Якщо у вас добро, добрива гранулами, шариками, ми його можемо підсипати. Якщо воно таке мілке, як порошок, як монофосфат калію, наприклад, тоді ми його розводимо. Добрива, які, от, наприклад, майстер, воно як порошок, правда, але це комплексні добрива, його можна і змішувати з ґрунтом, і підливати, але найкраще підсипати це добрива, які мають крупні такі шарики, всякі кристалики, тобто вони доволі крупні. Це ми підсипаємо і заробляємо в ґрунт. А там хто як звик, все одно рослина щось отримає, навіть якщо ви її не так використаєте. Чи обов'язково потрібно ем, добрива заробляти в ґрунт, а не просто посипати? Дивіться, азотні добрива обов'язково. Чому? Азот випаровується в повітря. Це обов'язкове правило, ми його обов'язково заробляємо в ґрунт. А от інші добрива, такі як калій, фосфор, наприклад, суперфосфат, калімаг, краще його заробити в ґрунт, Але якщо ви його зараз не заробите, ну, немає у вас часу, немає у вас можливості, він буде просто набагато повільніше розчинятися, він не вивітриться. Він буде набагато повільніше розчинятися, і ваші рослини можуть отримати його не своєчасно. Тобто тут ось так. Краще, якщо ви заробите його в ґрунт, ви його прольєте, і тоді рослина його дуже швидко отримає. Це для того, чи потрібно заробляти в ґрунт, чи не потрібно. І так прийшла весна. Перше, що ми робимо, починають розпускатися бруньки, ми годуємо їх азотом. Перший старт – це азот. Це може бути сечовина, вона діє довше, тобто не швидко воно стартує, але довше. Сечовина діє не з першого дня, тобто якщо ви підживили кальцієвою селітрою, то через три-п'ять днів вже видно результат. На сечовині такого не, не видно, але вона буде діяти ще й місяць. А ось кальцієва селітра дуже швидко, тобто вона зразу дала старт і потім вона не працює, вона вимивається дуже швидко. Тобто я користуюсь, е, намагаюся кальцієвою селітрою, але теж даю і сечовину, і натрієвою селітрою, що в мене є. Тобто, що встигла купити. Далі, е, якщо потрібно, ми даємо рослині нашій троянді. Якщо немає базальних пагонів, ми даємо їй магній. Це може бути магнієва селітра, але, або сульфат магнію. Розводимо обов'язково, проливаємо, я вже розповідала, стимулюємо базальні пагони. Не всім трояндам це потрібно. Тобто це не обов'язкова процедура, а лише для тих троянд, які не дають базальних пагонів самі. Тобто ви бачите, що рік-два вона не дає, її потрібно стимулювати. Пройшов час після азоту, десь два-три тижні пройшло, даємо, я підсипаю нітрамофоску. Добрива для троянд, хтось скаже, простіше підсипати добрива для троянд і забути. Дивіться, є на кожному добриві є таке ен пе ка, це натрій, фосфор, калій, і в різний час рослині потрібні різні речовини. Тобто на старті нам потрібен саме азот. Потім нам вже потрібен і азот, і фосфор, і калій. Азот все ще потрібен, тому ми даємо нітрамофоску. По листу ми можемо давати плантафол, мастер. Головне, щоб формула була там двадцять, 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 вісімнадцять, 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 тобто рівні частини всього. Даємо це по листу, якщо у вас є така можливість, обов'язково хоча б один раз даємо бор, тому що він не пересувається і рослини дуже часто отримують його нестачу. Тобто хоча б один раз дати бор і дати мікроелементи.
Це обов'язково. Ем, якщо у рослині не вистачає одного якогось маленького мікроелементу, всі ваші підживлення кальцієвою селітрою, там, плантафолом, вони не будуть працювати. Є таке розуміння ефект дирявої бочки. Тобто, якщо в бочці одна планка, якась тоненька, маленька, десь дирочку має, вище неї вода триматися не буде. Все, що вище, буде витікати. Ви вже не наберете повну. Тому повинні розуміти, що простіше один раз обробити мікроелементами, щоб рослині всього вистачало. Починається період бутонізації, даємо рослині фосфор. Це може бути монофосфат калію під корінь, по листу. Я намагаюся дати під корінь, тому що рослина його більше отримує. Дуже важко дати необхідну кількість рослині по листу. Десь я колись читала, що на один кілограм винограду, наприклад, щоб виростити один кілограм винограду, потрібно йому вісім грам чистої речовини калію. вісім грам. Тобто, якщо сорок відсотків на кілограм іде, тобто це чотириста грам на кілограм. двадцять грам вам потрібно на кілограм, тобто це два відра приблизно, вам потрібно оприскати на кілограм по листу. Це майже неможливо. А от під корінь ми це можемо дати. Тому я намагаюся дати багато під корінь, <clears throat> таких крупних калій, фосфор, азот, дати під корінь, а вже мікроелементи даю по листу, тому що їх потрібно дуже небагато і це дуже легко зробити. І так, бутонізація, ми даємо фосфор, монофосфат калію, плантафол десять п'ятдесят чотири десять, майстер тринадцять сорок тринадцять. Що у вас є, що ви знайшли, головне, щоб оця середня цифра була найбільша. Це саме показник фосфору, вона повинна бути найбільша. Зараз багато різних препаратів, добрив, які ви знайшли, користуємось, тому що у всіх різні. Я користуюсь або плантафолом, або беру монофосфат калію. Троянди почали цвісти, ми перестаємо їх годувати. Як я вже казала, як, чому ми не годуємо троянди, коли вони почали цвісти? Тому що троянда, як і людина, вона, ну, от, наприклад, ви щось робите, якусь дуже важку роботу, ви робите, потім ви сіли, покушали. Ви хочете далі працювати? Ні. Так і троянда, вона переключається на поїсти.
Вона перестає цвісти, деякі сорти взагалі скидають бутони, деякі сорти просто дуже швидко, якщо вони там десять днів тримається квітка, вона скидається за три дні, все, троянда не квітне, вона їсть. Ви її годуєте, вона хоче поїсти, навіщо їй цвісти? Для неї цвітіння – це робота. Тому під час цвітіння ми її не годуємо. Коли ми починаємо годувати троянди, коли вже основна частина вже відцвіла, тобто ви бачите, що вже все, ви обрізаєте, майже нічого не залишилося, починаємо підживлення. Зробили обрізку після цвітіння, почистили, починаємо годувати. Чим? Все починаємо як весною, лише без азоту. В меншій кількості трохи під корінь даємо нітроамофоску, мастер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, плантафол двадцять двадцять двадцять, що у вас є, годуємо один раз, підгодували. В тому випадку, якщо ви бачите, що з якихось умов ваша троянда не хоче рости, можна дати невелику кількість кальцієвої селітри. Тобто не потрібно вже по відру туди її гепати, вже дуже потроху підлили. Краще навіть по листу, бувають при якихось умовах, що троянда в мене в цьому році одна. От взагалі після спеки от вона не захотіла рости. Я її годувала по листу. Тому що під корінь щось їй не сподобалось, я її відгодувала, все було гарно, але от, ну, не захотілося їй так. На неї дуже вплинули ця спека, оце все, от не пішла вона рости. Годувала по листу, вона відійшла, все стало гарно. Десь з початку червня всі троянди, і першорічні, і дорослі, ми починаємо годувати калієм. Забуваємо про азот, азоту дуже мало вже даємо, ніякої вже нітроамофоски, ніякого азоту по листу, все. Червень, десь п'ятнадцяте-двадцяте число, азот ми забули, годуємо калімаг, я його дуже люблю, там і калій, і магній. Це може бути монофосфат калію, що у вас є, любий калій, даємо, розводимо, підсипаємо. Я люблю калімаг, я його просто розсипаю, засипала землею, загорнула, включила полив, все. Троянди в мене годуються. Навіщо це робити так зарано? Тому що чим раніше ви почнете, тим швидше вони приготуються до зими. Все одно азоту у вас в ґрунті ще вистачає. Ви їх вже нагодували достатньо, азот ще є, троянді його вистачить.
Але стимулювати додатковий ріст вже не потрібно, тому що особливо базальних пагонів, тому що визріти вони не встигнуть, а от сили вони потратять на ріст, на це все. Так само перед початком другої хвилі цвітіння переходимо на фосфорні добрива, це монофосфат, це десять п'ятдесят чотири десять, тринадцять сорок тринадцять по листу, що у вас є, все. Все повторяється, все по кругу. Відцвіли тільки перед цвітінням ми вже годуємо калієм. Більше даємо калієм, уже все, переходимо з азотних, переходимо на калій. І так до осені. Тобто вже хоча б два-три рази під корінь ми даємо калій. Як я кажу, це калімах у мене. Десь обов'язково в жовтні знову даємо бор, щоб троянда, можна її, його дати підлити в землю, щоб був на наступний рік. Даємо бор, можна дати по листу, але це гірше працює. І обов'язково жовтень, кінець жовтня, листопад, ну як у вас по часу. Я сиплю суперфосфат. Посипала суперфосфат, бажано так само заробити його в землю. Чому? Суперфосфат дуже повільно розчиняється, повільно пересувається в ґрунті. Це цвітіння наших троянд на наступний рік. Тобто, як тільки троянді буде потрібен фосфор, вона його буде отримувати, але якщо ми суперфосфат даємо троянді весною, він не встигне достигнути коріння, так він працює. Тому суперфосфат, до речі, це всім рослинам, під перекопку даємо саме восени, щоб до весни він був готовий діяти. Весною він, ну це безглуздо його вносити, він не буде вже працювати так, як потрібно. Він тільки через рік почне працювати у вас. Все, троянди наші готові до зими. Зараз хочу трохи розповісти основні елементи, що для чого. Я думаю, ви всі знаєте, але комусь буде цікаво. Азот. Азот – це добриво, яке стимулює рост нашої зеленої маси. Це таке дуже гарне добриво, це зелений гарний кущ, це для любих рослин. Азот – це рост. Але якщо дуже сильно, дуже багато дати азоту, він тоді пригнічує цвітіння, плодоношіння, тобто забагато азоту – це погано для рослини. Ще азот знижує імунітет. Тобто багато азоту, азоту – це погано. Далі, калій.
Калій – це в нас іде цвітіння, точніше, цвітіння – це розмір квітки, яскравість нашої квітки. Для троянд це просто ви збільшуєте розмір вашої квітки. Там зовсім трохи вона може надовше триматися на кущі. Тобто трохи-трохи вона збільшує тривалість вашого цвітіння. Це імунітет вашої рослини. Для інших рослин це розмір, наприклад, для полуниці це розмір і сахаристість ягід. Якщо полуниці не вистачає калію, ягода буде мілка, вона буде не солодка, це для наших ягід. Тобто калій – це дуже-дуже гарна речовина. Фосфор. Фосфор – це кількість квітів і гарне коріння. Тобто монофосфатом калія ми підживлюємо для того, щоб було дуже гарне коріння, ми стимулюємо ріст коріння. Так само ми стимулюємо появу нових бутонів. Магній. Магній стимулює синтез хлорофілу. Дивіться, без магнію рослина буде теж слабка, він посилює ріст, він посилює дію інших добрив, стимулює появу нових пагонів. Тобто для того, щоб у вас рослина гарно росла і розвивалась, всі елементи повинні бути в балансі. Якщо якоїсь не вистачає, вже всі інші будуть погано працювати. Але це ж стосується і передозіровки, як то кажуть. Не потрібно ніколи чимся одним дуже сильно годувати, тому що е, одні елементи можуть пригнічувати поглинання рослиною іншого. Тому все потрібно, знаєте, що занадто, то не здраво. Колись мені знайома написала, що подивилась моє відео, як я після дощів я просто ходила з пляшкою і трусила попілом по трояндах. До речі, просто в мене було занадто багато попілу, не було куди його діти, і я просто, знаєте, от як по огурцях багато хто трусить, я потрусила по трояндах. Все одно потім дощ, там дощове було такий час. Думаю, все одно попілом змиється, а так десь щось поприжигаю. Якісь хвороби, попілом потрусила, щось рослинка взяла. Що вона зробила? Вона по пів відра, під кожний кущ, теж у неї багато, вона висипала. Потім пише, чому в мене пожовкло листя. Я говорю, ви ж розумієте, якщо я ведро на всі сто двадцять кущів розсипала, одне відро всього, куди ж по пів відра на кущ? Тому, годуючи, якщо ви не розумієте, не знаєте скільки, найкраще дайте менше.
Якщо ви не знаєте, спробуйте дати менше. Це завжди працює так. Ніколи не намагайтеся обхитрити природу, дати багато азоту. Сьогодні я посадила троянду, загодую її азотом або загодую чимся, і вона на другий рік в мене буде велика і гарна. Такого не буде. Це як діти. Чим би ви їх не годували, дорослим він за рік не стане. Так само і троянда. Тому не намагаємось перехитрити природу, годуємо нормально, годуємо потроху. Якщо рослинка у вас маленька, ми даємо любого добрива потроху. Наприклад, та сама нітрамофоска. Дорослі плетисті троянді я підсипаю десь три спичечних коробка. Шрабу два, такої, знаєте, гарному великому шрабу. Десь чайно-гібридний або невеликі флорибунди вже один спичечний коробок. Тобто не потрібно хитрити, до речі, маленьким трояндам, які по якихось причинах або просто вони маленькі, навіть пів спичечного коробка. Тобто не потрібно давати багато. Чим більше людина, тим більше вона їсть. Так само і тут. Не намагаємося обхитрити. Дякую вам всім за увагу. Пишіть ваші схеми, буде дуже цікаво. Щось візьму з вас, із ваших коментарів собі новенького. Дякую.